Доброго дня! На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир. І сьогодні в мене випала така можливість показати вам наявність техніки. Сьогодні буду записувати про скутери, про їх переваги, кубатуру з тих, що є в наявності, як японського виробництва, так і китайського. До речі, хочу уточнити, що скутери японського виробництва в мотосалоні ArtMoto мають стан БУ, але вони повністю пройшли ТО на сервісі, все працює, все в робочому стані. Як можете бачити, навіть зовнішній вигляд скутерів досить гарний, тому що, як і казав, стан нової техніки. Ну і само собою розпочнемо з самого початку. В цьому мені допоможе мій колега Віталій. Віталій, привітайся.
Друзі, доброго дня! Хочемо показати вам наявність техніки, а саме Житомирської філії. Ось такі у нас скутери на 50 кубів від виробників Suzuki та HONDA. Давайте почнемо по порядку.
Да, самий перший.
Самий перший у нас Suzuki Let 4 на 50 кубів, інжекторна система живлення, має 5 кінських сил, гальма у нього барабанні, що спереду, що позаду. Наступна версія у нас HONDA Dio на 110 кубів. Досить потужний скутер на 14 колесах з гальмівною системою гідравлічною, з дисковими гальмами. Скутер не фарбований, у рідній фарбі. Колір білий, перламутровий.
Досить гарний варіант за свою ціну.
Перейдемо далі. Тут у нас два красені максі-скутери, дорожні туристичні варіанти від виробників Yamaha та HONDA. До речі, зверніть увагу, що у нас Yamaha з оригінальним кофром, який входить у комплектацію. Ціна даного кофра на ринку коштує в районі $200.
Я хочу додати такий коментар, що скутери мають туристичну, я б сказав би, таку основу. Якщо ви сідаєте на цей скутер, посадочка просто туристична, створений для того, щоб їздити на далекі дистанції або просто по місту з комфортом. То такі варіанти будуть ідеальні для людей, які мають плани подорожувати або, як я казав, хочуть з комфортом їздити по своїй домашній місцевості.
До речі, хочемо наголосити на тому, що у нас будь-які скутери, максі-скутери, вся японська техніка пройдена передпродажну підготовку. А саме, це мийка, полірування, ревізія двигуна, варіатора. Скутери повністю підготовлені до експлуатації.
Як можете бачити, стан у них відповідний і ціна оправдана, оскільки, як і говорив мій колега, що вони пройшли повністю ТО і готові до експлуатації. І, до речі, на кожен скутер японського виробництва, який є в нашому салоні, на нього дається гарантія, хоч і невелика, але є, що є перевагою. І, до речі, як і казав за посадку та кермо, подивіться, який стан нової техніки.
Звернемо вашу увагу на електроскутери. По наявності у нас скутери від світового виробника. Маємо по наявності моделі від виробника YADEA, а саме Luna, T2 та T5.
Кожен із цих скутерів відрізняється потужністю двигуна, ємкістю акумулятора. Так само і акумулятор має різну основу, як і свинцево-кислотні, так і графен. Часто люди питають за графенові акумулятори, вони краще тримають заряд, швидше заряджаються і, як показує практика, ніяких проблем з цими акумуляторами немає. Бо YADEA T2 та YADEA T5 мають графеновий акумулятор, що є, як і казав, перевагою. Подивіться на дизайн. Вважається скутер як недорогого сегменту, але приборочка в нього просто сучасна. Всі дані, які вам потрібні, тобто швидкість, там, заряд акумулятора, пробіг, режим їзди, тобто там швидкість або режим, як зараз стоїть паркінг, все буде відображатись. Ідеальний варіант, щоб їздити удвох та не тратити кошти на пальне. Хочеться проговорити про ще такі два цікавих апарата. От вони стоять один біля одного. Це FORTE. Виробник FORTE на 150 кубів. Получається, в цих скутерах уже, подивіться, яка серйозна резина, 130-та. Це, я б сказав би, така відмінність, оскільки такий розмір є не на кожному скутері. І так само подивіться на дизайн. От кажуть, китайський, там, не знаю, мотоцикл, китайський скутер, але він виглядає просто бомбезно. Так само, як і характеристики або пробіг, якість ресурсу, металу, пластика. Наші клієнти залишають тільки гарний відгук. Ніхто не казав, що там На такому пробігу, як 5000 км, там чи 7, щось поламалося, щось є якісь проблеми, все працює, все в гарному стані. Подивіться на цей ряд. Я думаю, що завітавши до нашого мотосалону, вам 100% щось сподобається, оскільки є люди, які мають плани придбати техніку якісно, з гарантією, яка пройшла сервіс, якщо говорити про БУ скутера або про нову техніку, як я казав, на яку даємо гарантію, та повний пакет документів для реєстрації у МРЕО.
До речі, якщо ви звернули увагу на цього білого красення, то це скутер від виробника SIM Symphony на 200 кубів. Система живлення у нього карбюратор. До речі, маємо такі скутери з системою живлення інжектором.
Ну і само собою за технічні характеристики. У нас, виходить, скутери є як з АБС, як можете бачити на Yamaha, так і без АБС. Так само можна підібрати систему живлення. Якщо для вас це є принципово, то є варіанти на карбюраторі, так само і на інжекторі. Бюджетні варіанти з барабанними гальмами, так і з дисковими. Ну і по кубатурі. Якщо розглядали ми 150-ки, є 200-ки і більша кубатура. Отак ми розглянули з вами ряд скутерів, які є в наявності нашого мотосалону ArtMoto місто Житомир. Тому чекаємо на вас, на ваші відвідування. Нагадаю, що в асортименті є мотоцикли, квадроцикли, екіпірування, як можете бачити, шоломи різного типу, інтеграли, модуляри, кросові, мотокуртки на будь-який смак. Тому чекаємо вас в нашому мотосалоні.